Відео для вагітних. Я приймала всю вагітність ось такий фолат із йодом. Взагалі фолат, тобто вітамін В9, фолієва кислота, його ще називають, він необхідний для матусі, які планують вагітність або вже які завагітніли, пропивати повністю весь період вагітності і бажано ще за 3 місяці починати. І ще один необхідний мінерал всім і кожній – це йод. Тут у німецького виробника Сан-Бернхард є і йод, і фолат. І про що я хотіла сказати? Минулу вагітність я докуповувала вітаміни, мінерали, певно, разів з 20. Цю вагітність я придбала одну цю банку, почала вживати, коли дізналася, що вагітна, і ось сьогодні у мене закінчилась таблетка, мені через кілька днів народжувати. Я не знаю, чи заробляє Сан-Бернгард щось на цьому, бо дуже з точки зору маркетингу невигідно, але для нас, вагітних, дуже вигідно. Мені сподобалось. І ще й не протермінувалась.